Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готую досить старовинний рецепт української кухні розрепанці з маштаркою. Для цього я на ніч залила 200 грам гороху і зараз буду заливати його водою і ставити варити. Якщо він в ніч простояв залитий, то він варитиметься орієнтовно 30 хвилин. Далі я варю 5 картоплин в мундирі. Вони у мене вже готові, я зараз буду їх виймати, охолоджувати та очистити. Горох, періодично з гороху знімаю таку пінку і буду чекати, поки він довариться. А поки потрібно нам взяти 4 цибулини і посмажити на смальці до золотистого кольору. Дві цибулини буде йти в горох, а дві цибулини буде йти в маштарку. Що таке маштарка, я вам розкажу трошки пізніше. Розрепанці були традиційною стравою ще з давніх часів, і вони вважалися символом гостинності, доброзичливості. Всіх гостей зустрічали саме такими пирогами, а кожна наречена за традицією перед весіллям мала напекти пиріжків з різними начинками для родичів чоловіка. І ці рецепти передавалися з покоління в покоління. Можливо, в вашому регіоні теж робили таку страву, але вона не так називалася. Обов'язково пишіть в коментарях. І взагалі, якщо ви любите дивитися мої відео, якщо зі мною ви готуєте, випікаєте, консервуєте, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви ще рецепти хотіли б подивитися в мене на каналі. Ось я нажарила цибулю і буду ділити її умовно на дві частини. Але я ще вирішила, що я ще дві цибулини піджарю і додам їх в картопляне тісто. По рецепту його немає, але ж як я роблю з картопляного тіста картопляники або ж вареники, то піджарена цибуля дуже з картоплею смакує. Так що я вже вам не показую, але я ще додатково пожарила дві цибулини і додам в картопляне тісто її. А зараз буду все пропускати через м'ясорубку. І горох, і цибулю жарену. Буду трохи гороху, трохи цибулі, щоб було тоді вже зручніше мені його все змішати. За рецептом до цієї начинки додається тільки цукру трошки і солі. Але ж у мене я бачу, що вона буде сухувата. Ось я пропустила через м'ясорубку і, бачите, вона така дуже сипка. І я напишу в рецепті, я вийшла з положення, додала до неї розтоплене вершкове масло. А можете більше олії додати, коли пережарюєте цибулю або ж смальцю. Додаю десь 1 грам цукру і чайну ложку без гірки солі. І все це змішаю. Дивіться, я перемішую і бачите, воно таке, начинка стоїть осторонь, не держиться купки. Через те я додаю вершкового масла. Масло я взяла тут 60 грам у мене вийшло. Масло я його розтопила і зараз буду вливати в свою горохову начинку. Вже тепер, як змішую, то я бачу, що вона вже буде, дивіться, вона вже гарно буде заліплюватися і вже не буде суха. І тепер будемо робити вже наше картопляне тісто. Першим перемолола я вже смажену цибулю, я вам говорила, що я її до тіста додаю, а тепер починаю пропускати всю картоплю через м'ясорубку. І все зсипаю в миску. І буду додавати солі. Солі беру десь пів чайної ложки. Присолюю і буду брати 2 яйця, сюди в тісто вбивати. Беру їх я не кімнатної температури, зразу з холодильника, воно на смакові якості ніяк не вплине. І сюди ж буду пересівати 3 повних столових ложки з гіркою борошна. Якщо ви будете важити, то на вагах це буде 85 грам. Ось я пересіяла швидко і вже буду замішувати тісто. Тісто картопляне, якщо ви з ним працювали, ви знаєте, що воно дуже відрізняється від звичайного тіста, тому що воно не буде, його не потрібно вимішувати довго, воно все рівно буде липке, його треба тільки перемішати до однорідності, щоб не видно було борошна. І тепер я беру дощечку, припиляю борошном, і на цій дощечці я буду виліплювати вже наші розрепанці. Духовка у мене вже нагріта на 180 градусів. Розрепанці будуть випікатися орієнтовно 40 хвилин. Я включаю низ вверх і прогріваю до 180 градусів. Тепер я беру ложкою, набираю ложку, щоб вони приблизно були однакового розміру. Ось так обкачую. Як не користуватися борошном, то все буде на руках. Картопляне тісто, воно дуже-дуже прилипає до рук. Тепер я беру нашу начинку і кладу 2 чайних ложки, 1 столову, як вам буде зручно. Начинки кладу багато. Вони через те дуже будуть смачні, тому що тісто картопляне, воно набагато ніжніше від дріжджового, листкового тіста. Воно таке, я вам в кінці покажу, воно буде надзвичайно м'якеньке і ніжне. І я заліплюю човником, з двох сторон приліплюю, а серединку, щоб видно було. Ось такої форми вони виходять, дивіться. І буду класти на деко, в мене заслане пергаментом, кладу на пергамент.
І далі буду заліплювати, поки в нас не закінчиться тісто, не закінчиться начинка. Ці начинки і тіста якраз хватає на 11 пиріжків ось такого розміру, як я вам показала, десь на долоню. Якщо будете робити меншенькі, вийде більше, але по рецепту ця страва робилася на долоню, тобто велика така, щоб вже як пригостити, то вже людина могла наїстися. Ось так я ще раз покажу вам, як я защіпую з однієї сторони і роблю човника такого, і з другої сторони. Дуже зручні ці пиріжки, що їх заліпив і можна зразу випікати, тому що тут дріжджів немає, тут нічого чекати, що вони там підійдуть. Ось так я кладу і далі швидко заліплюю, бо духовка вже нагріта. Все вже останній доліпила. Зараз вам покажу, якого розміру вони в мене, дивіться. Ось такі вийшли. І зараз потрібно буде їх намазати жовтком. По рецепту потрібно брати один жовток, але в мене одного не хватило. І одного хватає рівно на половину. І я взяла ще один. В рецепті я пропишу, що я для намазки взяла два жовтки. Ось такі вони гарненькі, жовтенькі. І зараз я їх ставлю на 180 градусів на 40 хвилин. І починаємо готувати маштарку. Для цього на сухій сковороді я підсмажую горіхи. Горіхів у мене тут 100 грам. Тільки підсмажила і знову ж таки на сухій сковороді підсмажую гарбузове насіння. Маштарка – це, так як ми зараз кажемо, соус, а раніше була маштарка. Підсмажили, теж складаємо все у макітру. І потрібно ще 2 столових ложки льону, але в мене його нема. І сюди ж ці дві цибулини, які пережарювалися, теж сюди додаємо. І це все нам потрібно буде перетерти до однорідності. І додам ще трошки перцю чорного, так як 1/4 чайної ложки. Зовсім трошки додаю. І солі теж десь 2 грами, це десь 1/3 чайної ложки. І тепер все потрібно перетирати. На столі не перетру, показую, як я починаю перетирати. І ось так. Дивіться, до якого треба перетерти. Воно буде таке однорідне, але ж такі крупиночки там залишаються. І тепер потрібно нам це все змішати з густою сметаною. Сметану потрібно брати не менше, ніж 20%, або ж в кого домашня, це взагалі добре.
І на цю кількість перетертої маси у мене пішло 300 грам сметани. Ось дивіться, яка маштарка смачна, запашна. І вже поки ми робили маштарку, наші пиріжки вже спеклись. Подивіться, яке ніжне тістечко. Ви подивіться, нема ні шкориночки, нічого, воно як пушинки. Дивіться, скільки начинки. А з маштаркою це смакота. Обов'язково пробуйте і до зустрічі!